Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Вчора у нас було свято, то ми не працювали. О, а сьогодні вже працюємо. І з самого ранку у нас вже був дядя Рома, міняли йому на гольфі термостат. Розлізлася та гумка і просто не перекривало по малому крузі. Е, не грілася машина. Е, так, заливаємо вже антифриз, поміняли термостат. Заповнюю вакуумом, щоб потім не було воздушних пробок, не було проблем. О, все, добре є.
А, не влазить.
Решта з того зацідимо. Термостат на четвертому гольфі стоїть в тому місці на двох шурупах. О, тому дуже легко міняється. Якби не антифриз, бо ще підставляли, щоб зцідити таку обрізану бутилку, то взагалі нема що робити. Все, бачку є. Закриваємо і газ-газ. Ще заодно поміняв акумулятор, він мав з собою новий. І сходив на поштомат, забрав рукавиці, вертаюся назад в гараж. Маємо зафіру, там ГРМ і масла, фільтра, таке повне технічне обслуговування, бо чоловік щойно купив машину, каже, не знаю, каже, що там до чого, міняємо, міняємо, каже, все, обслужити, щоб я вже собі спокійно їздив. Добре, міняємо, то міняємо. О, та й таке. Бачу, те відео набрало трохи переглядів, люди пишуть коментарів, то буду, буду знімав, буду показував, що цікаво, запитуйте, будемо спілкувалися, відповідали на запитання там, що цікавить, що кого цікавить. О! Так, залили масло. Етикеточку прислали. Не знаю, десь клієнт сам запчастини брав. І все би було добре, якби той Opel не приніс нам трохи клопоту. Отут на кондиціонері відірвалася головка від болта. І шпилька лишилася на кронштейні. Треба буде якось, я навіть не знаю, відкрутити отих три болта, щоб зняти кронштейн, відсунути кондиціонер. Потім ту шпильку відкрутити, поставити другого.
Щоб поставити натяжний ролик, який
А, і ще натяжний ролик. До речі, то ще робиться для того, щоб було легше добратися до гайки, яка знаходиться О, десь. О, там. О. О! А там, де блистить. Там стоїть гайка, болта натяжного ролика. Він, до речі, тут теж був заклинив. Прийшлось просто відкрутити сам ролик, а механізм натяжний е- заклиняний був. Та й такі справи. І що в результаті? Шпилька у нас здобута, але якими зусиллями? Ми оце от воно закисло в кондиціонері. Той кронштейн по витку відкручували там в тому місці. Місця взагалі ноль. По одному витку кронштейн відкручували з тої різьби. Потім відвели кондиціонер на бік і закрутив гайковертом гайку. Воно трошки потягнуло шпильку. І так крутив, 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 крутив і витягнуло її з тим всім. Все, а так би якби ну, не можна було нічого зробити, треба було б знімати кондиціонер, їхати відкачувати фріон. Купа клопоту. Добре, що обійшлося трохи легше. Маємо тут таку технологію. Я її дуже рідко використовую, колись на тему замовив, був для масла в коробку заливати. Дуже рідко користуємося, бо е, цей взривонебезпечно. О. І навіть зараз заливаю масло, боюся, щоб де не розірвало то все. <laughs> Ми не стояли в тій ямі обличчі. <laughs> Але помаленьку йде, от скільки там було, дві і пів вже літра, помаленьку тиск. Просто густе, холодне масло густе, і воно зато тяжко йде, бо шланг малого січення поперечного. О. Але тако десь колись часом можна використовувати. Так, а в нас що? Вночі впало трохи снігу. І треба тепер позмітати з машин, бо Опеля майже зробили, там чекаємо цей натяжний механізм. А? Шуфлю? Треба шуфлю було взяти. О. Чекаємо натяжний механізм, бо його треба ставити першим вже, так як кондиціонер знятий, то легше буде ту гайку поставити там знизу. Бо до неї добратися, якщо такий кондиціонер на місці стоїть, то взагалі практично нереально. О, така в нас зима. Реально вже давно такого не було. Там того року взагалі дощі падали, а цей рік капітально. Так, тут Жигуля обмітаємо, треба повідкидати трохи. Я взяв шуфлю. О.
А у айфона є нуль п'ять. Можна зняти трошки здальше. Ще маємо течика на діагностику ходової. Теж треба буде загнати з обіда і замовити запчастини. Я вже трохи порозгортав тут коло машин. Тато ще обмітає течика. Йду візьму компресора, треба підкачати в Жигульове колесо. І будемо пробувати його витягувати. Тако, якби кому треба було щось підкачати десь там, а без проводів, щоб не тягнути з собою компресора великого, то то є досить і досить хороша штука. О, там в ровері колесо. Ну, підкачати. Основна функція така допоміжна. Ну, того в Жигулеві чисто спущене. О, аж завернулося. Не знаю, будемо пробували. Чисто спущене. нуль двадцять п'ять бар. О, пацани газують. Ми попробуємо завести течика. У нас трохи постояв день. Був мороз.
Ого, майстер. Майстер.
За... Так, ще раз.
Передачу.
Я ж забрав. О, є. Практично з першого разу. Але все одно треба буде, казав, подивитися до запалювання, бо щось він там цей.
Це хтось там буде готовий.
Перескок зуб на один ремінь. Казав глянути до запалювання. Щось натягували, підтягували, не знаю, що робили, треба буде то все перевірити ще раз. Коротше, я вже вернувся. І він же нуль вісімдесят п'ять, а було нуль двадцять п'ять. Справляється? О, і колесо вже піднялося. То є дуже файна штука, чесно. Що би ви думали? Вже півтори атмосфери. А він ще працює. Весь трясеться, але працює. Коротше, два нуль п'ять і глушу, бо нам вже хватить. Решту будемо докачувати в гаражі. О, все. Коротше, у нас є такий стенд. Не А. О, зараз.
А видно? А верхня що?
Коротше, нижня шарова.
Вершу.
А верх мовчить? Верхня добре. Коротше, з лівої сторони теж нижня шарова. Так, е, підтягнули Жигуля до гаража течиком. Хто колись був апарат, якщо чесно, то слухав, як воно робить, німці таке робили речі, дійсно. Під'їжджаю вперед і треба Жигуля запхати в гараж. О.
Є. Оп. О, сніг. Намело снігу капітально. Приїхав з обіду машину глушити. Замок виключений. Ключ в руках. А він робить? Тільки хотів хвалити, що то за апарат. О. Як глушити? Як тепер то заглушити? Ну, припустимо, я заглушу. Включу передачу зараз і заглушу. А от запалювання, то ж можна акумулятора посадити. Цікаво. Заглушив. Виявляється, барахлить замок. О, але з сигналізацією теж щось незрозуміле. Старший майстер у нас робить зарядку.
Бо молодий застиг. За нього тьоща кидає сніг.
Ага. Молодий на пошту їздив просто.
Все від маски.
За. Роз, казав, розпаковка чек.
Чекай, бо щось.
То зіпка. Посередині, або так.
Ну, воно щось тут не роз'єднується.
Ардуїно? Ні, що тут таке? Камери?
Ні.
Ні.
Відкриваєш двері
А, логотип.
і світить Volkswagen.
То ж штат чи що?
Ні.
Штатний?
Штат не запхай, бо в мене немає грубої дверки.
А, ну-ну-ну-ну.
Хоча можна було, треба дверку різати, я не буду різати, я просто в салоні поставлю на полі висвітлю.
Так? А, голова.
Замість того синього світла.
Понял.
Отак.
Так. Запхали Жигуля в гараж. Зараз будемо дивитися, бо в нас там коктейль, і я підозрю на те, що заглушки прогнили в головці.
Де Макс? Куди? Куди? Куди?
О, весь розширюючий бачок в тому.
Куди? Заходь.
Масло з антифризом.
Лежи.
То будемо зараз розбирати.
Лежи.
Тато кличе котика до гаражу.
Мася, куди?
Обидвох.
Куди, Мася?
Маємо двох. А ну чи прийде, чи ні?
Та було горжі назад тихо.
Та?
Ну.
А то йде чи ні?
Куди?
Йде?
Та він заплотив.
Так, у нас виключили світло і ми вже трошки розібрали Жигуля. І що в нас з Жигулем? Коротше, прогнили заглушки в головці. Отут одна, отут друга, я її вже був от викруткою пробив. І от там між тими солдатиками третя. Тож всі три гнилі. І що в результаті? Смузі. Таке і отаке. О, то ми здибали три, три нових заглушки. Тут ідуть дві більших і одна мала. Зараз їх поміняємо і все має бути добре. А щоб такого не було, то треба то все пильнувати і лити якісний антифриз. До речі, щоб заглушки більше не гнили, можна зробити отак. Просто покрити дно герметиком. І от вже скільки, ну, після того, як заглушку відкручуєш, то все. Типу, воно як було, так і є. Нічого не бере вже. Значить, Жигулями завели. Залили води, трохи попромиваємо то масло. Масло залили свіжого. Зараз треба його добре прогріти. Я думаю, о, клапана відрегулював. Мотор шепче. Треба прогріти. Машина на задньому приводі, я думаю, ви поняли, як то робиться. О. Задній привід, а в нас на дворі що? Правильно, зима.
Забирай.
Треба прогріти до робочої температури, щоб то все е, повимивалося.
Ключики ну є.
О, все, виїжджаємо. Такий авто. Колись була легенда, люди, казав тато, в черзі стояли за тими машинами, а тепер, тепер не знаю навіть, як то назвати. О. <laughs> Е, да. Ввечері, взимку ввечері по-особливому е, настрій.
Ну, мається на увазі, зимові вечори, вони особливі. Особливо перед Новим роком там, або перед святами. Бо такий затишок, тишина, дим. Жигулі. О! Так прогрівається мотор.
Ой, як двигнув.
Так,
Тут навіть пробки не видно.
мотор прогріли. Зливаємо масло, поки гаряче. Погано. Що от? Апетит.
Треба фільтр ще відкручувати.
<laughs> Трошки. Снігу трошки є.
Повно снігу.
Так. В принципі, у нас вже все. Жигульові трошки повимивали то все, ту, ту мазуту, залили антифризу. Зараз його ще перепаркую під гараж. І вже будемо віддавали. І буду йти помаленьку додому. О, у нас гольфік на черзі. Володимирович. Ще банка антифризу лишилась. О!
Хай під гараж і клему скинем зараз.
Ага. Все. Всім мирного вечора і до нових відео.
Де моя тюбка? Моя тюбка маленька. <laughs> Тюбка.
Маємо песик. Навіть не одного. Два. Бобі! Бобі!
О, кажиста.
О.
Полюня.
Добрий вечір. Бобі і Поллі. Поллі. Так. Все. Так. Завтра у нас буде Т четвертий, я думаю. Може, подивимося до Ланоса. І ще чекаємо на Зафіру. Натяжний механізм з роликом, бо там той заклин. О, і після того будемо щось робити. То у нас така погода, сніг. Але дороги не чищені. Не знаю, комунальне підприємство щось не дуже зацікавлене в тому. О. Все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись також, щоб не пропустити нові відео.